В Донецькій області українські десантники зустріли неабияку екзотику – масований штурм рашистів на е, мотоциклах. Так, не почулось? Мабуть, паливо для танків закінчилось, Б М П зламались, а на конях ще не навчилися, от і дістали з гаражів старі Урали з колясками і гайнули в атаку, ніби на рок-фестиваль, а не на війну. Колона ревіла, диміла, перегрівалась і тряслась, як стара пральна машина. Один з росіян, кажуть, навіть прив'язав до керма російський триколор і їхав з вигуками «Урал – сила, F P V – могила». Але не склалося. Бо наші дрони не вражають музику Любе і мотоциклетні флешмоби. Вони працюють чітко, швидко і по справі. Перших кількох байкерів одразу потрапили у віп-тур до Кобзона. Решта, у спробах розвернутись, закрутились, як йо-йо на мотузці. Десантники ж спостерігали за всім цим видовищем зі словами «Ну що, в них тепер нова тактика? Штурм мотоклубом «Адська кушка»?» Але вже за кілька хвилин вся ця нічна варта на колесах стала просто купою брухту, а неформальний байк-фестиваль у полях Донеччини завершився гучним феєрверком.
А ось і свіжа рибалка від В М С. Замість вудок – ракети, замість улову – мінус черговий катер Чорноморського флоту. Ворог вирішив прошмигнути вздовж західного узбережжя Херсонщини з десантом. Та не доплив, бо українські сили зробили з нього флотський шашлик. Тепер море ще солоніше від російських сліз.